Я питаюсь, намагаюся розслабитись. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Блін, воно і чешеться зараза, і больно одновременно. Сейчас. Десь збоку знімаю. Ось так видно.
Ми до шапки дойдемо, подожди.
Я ж цього і жду. Жду, боюсь чи не боюсь.
Боїшся чи не боїшся?
І те, і друге.
І те, і друге?
Да.
Ручки сюди на живіт ложи. Розслаб. Ще.
Ой, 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 мать моя, шучу. Фу.
Як ти хочеш розтяжку лягти, да? Як в тебе все м'яз затиснуті?
Ні, я можу, я можу, я... Давайте сяду на шпагат. І все, і все пору.
Ні, мене показуха не цікава. Я сам бачу, які м'язи затиснуті. Що таке?
Сейчас.
Ти як трактор заводиться.
Піднімай, да?
О, завелась, бачиш?
Що ти можеш?
Да, піднімай ногу доверху, диви. Опускай.
А я дихати не можу.
Диши, диши на ощупь.
Бля, ох, плакать можна, да?
Можеш плакати, але ногу піднімати треба.
Я дихати не можу. Я дихати не можу.
Ти бачиш, що там робиться?
Я не можу. Я не можу.
Дихай, дихай, дихай. Давай, давай. І видох. І ще.
Отак.
І видох. І ще видох.
Отак.
Ось дивись, іди. Дивись, бачиш? Ось диск, я тобі зараз відмічу його. Оце саме по цій причині вона не може вдихнути глибоко.
Угу.
Вона вдихає, у неї перехоплює дихання.
Угу. Угу.
Ось диви.
Капець.
Диви. Бач? Ось мають стояти всі в одному ряду, а оці диски два зміщені.
Угу. Іра, жах. Жах.
Бачиш?
Угу.
За рахунок цього блокуються м'язи, і вона і все, і задихається.
Угу.
Розслаб, розслаб. Хто там? Ти? Зараз будемо виправляти. Ще. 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 Роздих. Не бачиш сюди?
Угу.
Стояв тут, зараз ось він.
Угу.
Зараз вже в одному ряду.
Угу. Жах.
І оце буде зміщений один диск, людина не зможе вдихнути. Зміщений інший не може видихнути.
Угу.
Ти як там? Ти вже на сльозі? Давай на бок лягай.
Нормально.
Лягай. Ну, як дихається?
Ну, боже, це хоч дихати можна буде, вдихнути не страшно.
Нормально? Ну, зараз подожди, це ще тільки початок. Зараз тебе зробимо так, що ти будеш весь всесвіт через дві дирки всосувати.
Хоч через три.
На другу сторону лягай. Ну. Оце травма е, на гімнастиці сталася, да? О, бачиш, із легень виходять.
Ага.
Давай, давай, кашляй, кашляй. Да.
Мгм.
Дихай. І ще. Ще. Більше повітря. І ще більше можеш. О. Ну, де посмішка? Ти вже дихаєш.
Ой, видихаю трухани.
Трухани? Давай на стол, трухани.
Виходить.
О. А зараз ти побачиш, скільки за двадцять шість років собралося в ній всього цього, оцих блоків. Зараз ми поставили в одній осі. Зараз останню вісь виставимо.
Мгм.
Боже, дихать легше. Легкі відкрив.
Відкрились, да? Розслабляємо тіло повністю.
Ух ти. Ой, клас. Ну, я як будто дишу. Ну, типа не дишала, а зараз дишу.
Дишиш це?
Да.
Це ж хорошо.
Ага.
Розслаб, розслаб. Розслаб. Отак. Дихай, дихай, дихай. Дихай, дихай. Тож ти чмикаєш, ти собі повітря. Ще. Ще. А, зараз емоція полізе. Ти що, питаєшся здержувати її, чи що?
Не знаю. Дихать пытаюсь.
Мама плаче, доня плаче, візьми камеру в неї.
О, Боже.
Задихала?
Та вроде.
Та вроді.
Наверное, не, не, що не вмію.
Ти не вмієш? Я тебе зараз навчу, розслабся.
Я як будто не вмію.
Да. Ти зараз вчишся. Давай, слухай, слухай мій голос. Роби так. Вдох. Затримала дихання. І видох. Знову вдих. Затримала. Видих. Такого результату чекала?
Я чекала все, що завгодно, я на що угодно готова була. Хоч ламайте, робіть що
Я, я не думала, що вона задихає отак.
А, ти не думала, що задихає вона, да, так?
завгодно. Я не думала, що я не дихаю. Я отак думала. Я думала, що не в цьому справа. А воно, вон як.
Угу.
А що, прийняла?
Не знаю, що ти там прийняла. Зараз побачимо, що ти там приймала.
Ой. Хоч сказати, за що?
Лягай на живіт зараз.
Ой, блін.
Лягай, лягай. Попробуй подихай. На животі лежачи. Хорошо?
Не, я приймаю. Нифига себе. Сейчас.
Я думаю, это знак.
Супер.
Сейчас тебе підтягнемо. По голівці. О.
О, чотенько.
Дзик.
Ой, дякую, дякую. Сейчас, фото. <laughs> Супер. Добре.